Всім доброго дня! Ця інформація для тих, хто любить пізнавати нове. У 2013 році Первомайська школа стала учасником експериментального проєкту всеукраїнського рівня «Науково-методичні засади впровадження вітчизняної моделі медіаосвіти в навчально-виховний процес». Відповідно до плану дослідно-експериментальної роботи, учителем історії Ржевською Іриною Ігорівною було написано програму факультативу «Медіакультура» для учнів 7 класу відповідно до вимог концепції впровадження медіаосвіти в Україні. Моя ціль у житті – знайти способи, якими діти зможуть робити речі, які вони не могли робити раніше. Сеймур Паперт. Естетичних смаків, розвиток аналітичних і творчих здібностей, критичного мислення учнів у процесі опанування знань і практичних умінь у царині сучасної медіакультури. Завданнями курсу є ознайомити учнів основної школи із специфікою та особливостями функціонування сучасних засобів масової інформації, друкованих видань, преси, фотографій, звукозапису, радіо, кінематографу, телебачення, відео, комп'ютерних технологій та інтернет. Стимулювати використання отриманих знань і вмінь у навчально-пізнавальній діяльності, а також під час змістовного і естетично забарвленого дозвілля, сприяти професійній орієнтації у розмаїтті сучасних професій, пов'язаних з індустрією ЗМІ. Основними аспектами формування медійної культури учнів є розуміння ролі інформації в житті суспільства, готовність до сприйняття інформації, вміння ефективно здійснювати пошук та вибирати інформацію, здатність до переробки, використання та створення нової інформації. Програму курсу «Медіакультура» розраховано на учнів 7 класу, так як ця вікова категорія 12-13 років, сприймаючи медіапродукцію, вже має соціальний інтелект, розуміє гумор і абстрактно мислить. Характеризується певним емоційним розвитком і критичністю, але все ж таки слід не забувати про недосвідченість цих учнів.
Мета освіти – підготувати людину до життя. Мета медіаосвіти – підготувати людину як особистість до життя серед великої кількості мас-медіа.
Поява засобів преси сприяла розвитку навичок письма, читання, тому з'явилася культура писемності.
ХХ-ХХІ століття стали розквітом аудіовізуальної мови засобів мас-медіа, тому людина повинна володіти не тільки культурою писемності, але й візуальною або аудіовізуальною культурою.
Візуальною культурою ми розуміємо здатність людини читати та писати певні образи, а також володіти їхньою мовою.
Відомий дослідник Таймер додає, що візуальна культура також передбачає собою здатність людини як інтерпретувати, так і створювати образи в засобах мас-медіа, а також спілкуватися за їх допомогою.
Медіакультура допомагає розвинути здатність людини критично ставитись до тих прийомів та засобів, за допомогою яких вони впливають на соціум.
Саме медіакультура має відповіді на запитання, як створюються засоби мас-медіа, яку структуру вони мають і наскільки правдиво відображають наше життя. Якщо людина володіє цими навичками, вона може відтворити засоби мас-медіа у багатогранності їх форм.
До того ж, учні нашого факультативу вже можуть похвалитись певними результатами своєї роботи.